В цьому ящику дівчина прожила сім років. Це одна із найстрашніших історій С Ш А. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. двадцятирічна Колін Стоун їде автостопом до друзів. Вона пропускає дві підозрілих машини і сідає в третю, яка їй здається безпечною. Всередині пара з немовлям. На безлюдній дорозі Камерон Гукер достає ніж і зв'язує дівчину. І надягає їй на голову дерев'яну коробку, яка була спеціально зроблена для викрадень. Вже в ту ж ніч він підвішує її за руки і починає знущатись. Щоб зламати її остаточно, Гукер вигадує таємну організацію під назвою «Компанія». Він переконує Колін, що якщо вона втече, то компанія знищить її родину, і дівчина в це вірить. Він змушує її підписати контракт рабині і називає її просто К. Найстрашніше, що навіть через кілька років Гукер привозить Калін до її батьків. Страх втратити сім'ю страшніший за будь-які двері. Після цього він знову її зачиняє у ящику, але тепер у трейлері. На вулиці літо, сорок градусів. Вона думає, що просто там помре від удушення. Усе змінюється, коли дружина викрадача Дженіс зізнається, що ніякої компанії не існує, і дає їй шанс утекти. Колін залишає дім і телефонує Гукеру. Ти більше мене не побачиш. В поліцію піде не вона, а Дженіс. Вона розповість про викрадення і вбиту дівчину, і роки тортур. Гукера засудять до ста чотирьох років ув'язнення. Він не вибачиться, а навпаки скаже, що тюрма краще, ніж життя з двома мерзенними бабами. А Колін навчиться жити далі, але ніколи не забуде ящик, в якому вона провела сім років.